Які асоціації та емоції може викликати у пересічного бердичівлянина ця купа пляшок із водою? Думається, не надто різноманітні і бурхливі. Ну, вода, ну дуже багато води. Ті, котрі уважніші, зафіксують: вода місцевого бердичівського виробництва, не газована. Зовсім скоро до цієї купи додається не менша. Можна не рахувати, тут рівно 8 тисяч півторалітрових пляшок нашої води, доповідають чоловіки, які розвантажують машину з другою партією цілющої вологи. Чоловіки – представники бердичівського осередку організації «Крила Феніксу». Незабаром вони повантажать воду вже на інший транспорт і відвезуть прямісінько нашим землякам, котрі нині борються із бандитами-бойовиками у зоні антитерористичної операції. Там вона, кажуть, без перебільшення, на вагу золота.
Вода там, в зоні АТО, це дефіцит. От, там і вода некачественна, і взагалі з нею там дуже тяжко. У місних її солдати стараються не брати. Тому що був случай, коли маріупольських хлопців траванули, привезли продукти. От, і коли планували п'яту поїздку, от, ми возили води, ну, в малих обсягах. А коли їдеш один блокпост, другий блокпост, там скинув, там скинув, там скинув. От, і вирішили потратити суму, прилічну суму денег, щоб нормально хлопцям завести. Зв'язався з нашим пивзаводом, от, позвонив по телефону Володимиру Леоновичу, пояснив ситуацію. Ну, спочатку я домовлявся купити. Коли він узнав, що куди йде, от, сказав, 4 тисячі бутилок даю безкоштовно. І потім я звернувся до Ревеги Олександра Васильовича. І ще 4 тисячі бутилок проплатив він. Тобто з коштів, ті, що ми збираємо, ні копійки на цю воду не пішло. Це от іменно ці два підприємателя, і ми відгрузили воду, і будемо виїжджати, ця вся вода піде туди.
Його особиста діяльність із допомоги українському війську взагалі і бердичівським артилеристам зокрема розпочалася з часу, коли російські агресори окупували Крим, розповідає Олександр. Із часом чоловік об'єднав навколо себе ще з десяток ентузіастів, вийшов на голову «Крил» у Фейсбуці і почав працювати.
Ми з другом пішли в воєнкомат, записались добровольцями. Його взяли, а мене не взяли. Сказали чекати в запасі, в резерві, в общем. Ну, мені стало паршиво. От, ну, і, ну, просто захотілося хоч якось допомагати. Я на цю страничку вийшов, зв'язався непосередньо з Юрою, розпитав, запитав, як чим я можу бути полезен. Він мені пояснив ситуацію, розказав, займайся, вибери собі бригаду. Я ж розказав, що у нас є 26-та. Він сказав, вибери собі бригаду, ми відкриваємо рахунок на твою картку. В основному вся робота йде в Фейсбуці, фотоотчоти йдуть в Фейсбуці, денежні отчоти, там на Google отчет у нас є. Вот. І в результаті от так я в цю систему влився. Вот. І спочатку працював по 26-й. Зараз просто, ну, така ситуація, і там хлопцям дуже тяжко, забезпечення дуже погане зі сторони Міністерства оборони. Вот. То зараз перекинувся на 30-ту.
Окрему механізовану бригаду. Але так вийшло, що і наших уже артилеристів туди в зону АТО закинули. Один там із дивізіонів. І то есть, виходить, це зараз п'ята поїздка в мене на три підрозділення. На 30-ту, на 26-ту і на 72-гу там до ремонтників.
У цьому помешканні хіба що автоматів не знайдеш. Все, що тут вмістилося, стане додатком до партії води та відправиться до зони АТО. Військова форма, футболки, ліхтарики, засоби гігієни, біноклі і навіть електродриль зі зварювальним апаратом. Є ще бронежилети, говорить Олександр, але вони в іншому місці. Все це майно роздобувалося згідно заявок військових частин, із представниками яких бердичівські волонтери тримають тісний зв'язок. Звідки кошти на це все беруться?
Люди, прості люди. Я не знаю, хто мені посилає гроші на карточку. Ну, звичайно, мене видно в отчоті Приватбанку, хто, але часом просто з банкоматів відсилають, відсилають через інтернет. От, це прості люди. Причому люди не тільки з України. Діаспора Канади, діаспора Америки. Недавно з Бельгії дзвонили. І ота от робота, всі люди, всі, Україна і не тільки Україна. 5 гривень, 10, 20, тисяча, 30 тисяч перекидають отак от. Гроші назбирались, закупили, поїхали.
Цікава деталь, зауважує Олександр. Військову форму їм оплатив спонсор із Києва, а надав – росіянин. Разом із формою надіслав іконку та записку «Передайте ребятам на передовую». И постскриптум. Россияне не все плохие.